Доброго вечора, дорогі брати і сестри во Христі, доброго вечора, хлопчики, дівчатка, батьки і люди планети Земля. Це е, продовження, друга частина. І, е, бачите, дуже незвично, коли на В Д Н Г немає світла. Бачите, не, неначе все вмерло і зовсім нічого немає. Зараз підійду трошки поближче для того, щоб вам показати головний вхід. Ось ми бачимо, зовсім немає ніяких, як то кажуть, опознав, опознавчих знаків, які б світилися і е, показували, що це В Д Н Г. Так що отакий на сьогодні стан. І тут ми бачимо теж, що нічого не працює. Так що все одно бажаю вам гарного здоров'я, спокою у душах і щоб все було добре, бо е, все буде нормально і все буде добре. Щастя, здоров'я, радості і Божої любові в ваших серцях. З вами був Сергій Голосіївський. На все добре, любі мої.